Вітаю вас на каналі ХренландіЯ. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти і показати е, свій приклад того, чи можна вигодувати гарних свиней на сухій відгодівлі. Тобто, чи можна вигодувати гарних м'ясистих свинок на зерносумішах. Справа в тому, що побутує думка е, в більшості людей, які колись тримали свиней на господарках, що свині обов'язково потрібно варити, їсти. Тобто, колись варили картоплю, моркву, буряки, все різали там в ступі, сікли сікачем, змішували з меленим грисом, то з меленою пшеницею і давали їсти. Відповідно, свині тоді росли, крім того, їм давали ще там сирватку, в основному в дворах колись тримали корів, відповідно, були молокопродукти, був сир, і от після сиру, е, та, як би мовити, юшка, яка залишається, сирватка у нас називають, її додавали свиням в корито, свині пили, казали, що мають смак їсти, ну, відповідно, багато їли вареної картоплі, коренеплодів, ну і давали свиням все, що було. Тобто і гарбузи, є гарбузи, давали гарбузи, є кропива, давали кропиву, але в основному раціон це було варене. І от е, останній десь рік я думав над тим, чи варто завести свиней, тому що було своє зерно. Останні роки, як ви знаєте, ціна на зерно дуже дешева. От, а на м'ясо ціни ростуть. Відповідно, в мене з'явилася думка завести поросят. І я, відповідно, зіткнувся з запереченням своєї тещі, яка була категорично проти, тому що казала, що свиням потрібно варити, а це постійно тягати баняки з плити, постійно варити, постійно товкти, давати три рази в день їсти. Ну і крім того, газ, газ дорогий, відповідно, варити невигідно. Казала, що свиней заводити не будемо. Ну, я послухав свою тещу і, як кожен нормальний зять, зробив навпаки. <laughs> Тобто я купив поросят минулої осені, все підготував перед тим. І, значить, запрошую вас подивитись і обговорити результат, який в мене вийшов. Тобто, запрошую до стайні. Володимир. Двох веприків я придбав двадцять сьомого жовтня в свого друга. Їм було там десь близько двох місяців, можливо, ще не було, то вага десь була десять-дванадцять кілограм. Поставлю фотографії, якщо знайду.
як вони виглядали раніше. І почав їх годувати те, що в мене було, плюс ну, з рекомендацій знайомих. Значить, перший місяць сказали обов'язково для росту, для того, щоб стартували нормально поросята, потрібно дати їм е, так зване Б М В Д, тобто білково-мінерально-вітамінна добавка. Е, у нас неподалік є підприємство одне, я там придбав мішок двадцятип'ятикілограмовий. От, якщо я не помиляюся, десь дев'ятсот гривень е, цей мішок коштував. Значить, в основу цього Б М В Д входить, ну, я думаю, можете всі подивитися, але в основному це є соєва макуха, там соєвий шрот, сіль, різні вітаміни, мікроелементи і антиоксиданти. Це Б М В Д я давав в співвідношенні двадцять п'ять відсотків на кілограм загальної зерносуміші. Тобто, от поросятик я тільки взяв, то я давав, от, умовно кажучи, на кілограм суміші було двісті п'ятдесят грам цього Б М В Д, потім там двісті п'ятдесят грам меленої пшениці, двісті п'ятдесят ярого ячменю і двісті п'ятдесят грам кукурузи. Тобто оцей кілограм, це я давав вранці і ввечері. Тобто, що важливо, якби, щоб знов же там дуже не, не заморочуватися, як то кажуть, хтось там трьохразову годівлю практикує. Ну, власне, хто ходить на роботу, йому дуже нема часу давати їсти там в обід свиням, тому я їх одразу привчив до двохразового харчування, тобто вранці і ввечері. І от вранці давав цей кілограм суміші і ввечері. Тобто за перший місяць оцей Б М В Д в мене закінчився. Якраз він так розрахований там до тридцяти кілограмів, як я помітив, свинки приблизно десь так і набрали. Я, чесно кажучи, був дуже здивований. Моя теща тим паче, бо вона ніколи не бачила, щоб свині так швидко росли. Ось, і вони за той перший місяць, що в мене були, тобто за листопад, вони десь набрали, власне, до тридцяти кілограм, мабуть. А потім я їх суто вже годував тим, що в мене було. Тобто ячмінь, пшениця і кукуруза. Е, правду говорячи, ще варто сказати, що в мене було трохи гарбузів минулого року. Ну і в мене отут от невеличка частинка е, була в гарбузах. Ну, в загальному, я не знаю, було, мабуть, двадцять гарбузів ось таких, е, такої середньої величини. І ці гарбузи вони в мене е, смачно з'їли за листопад, грудень. Фактично в січні в мене гарбузи закінчились. Тобто я давав ще до того, що я їм сипав окремо цю зерносуміш в корито, я брав четвертинку гарбуза, розрізав на половинку, їм так одразу кидав в клітку, і вони собі цей гарбуз разом з насінням їли. Так, ну і ось, власне, це веприки. Це у нас є шпондер, мабуть, то сало. Ходи сюди. Сало! Привіт.
Хороші. Я їх в кінці відео поміряю, щоб було зрозуміло, наскільки вони виросли. Ну, але можете собі поглянути. Це є свині, ну, так якби більш м'ясної породи. Казали, що ніби українська біла, ну, але менш з тим, я думаю, що головне, щоб свині не хворіли, коли їх взяв і почав доглядати, а решта вони своє наберуть. Хоча, звісно, там генетичний потенціал, напевно, є в різних порід свій. Ну, про це не буду говорити, бо я в тому не дуже спеціаліст. Але, тим не менше, свині, як ви бачите, ось сюди я їм в корито насипаю зерносуміш. Принцип такий, що потрібно постійно, щоб тут е, був корм. Тобто насипаю, якщо бачу, що приходжу ввечері, вони з'їли до чистого, значить треба збільшувати порцію. Таким чином я вже зараз даю їм фактично майже п'ять порцій за раз, тобто близько п'яти кілограм виходить суміші вранці і близько п'яти кілограм вечір. І обов'язкова умова – це повинна бути вода. Тобто тут зробив такий бак, іде по трубі водичка, там є поїлка така звичайна металева з клапаном. Вони натискають собі піднебінням і п'ють водичку. Вода повинна бути завжди. От, і вони тоді будуть собі в міру бажання їсти і одразу запивати. Е, ну, періодично їм кожен день, коли даю їсти, підсипаю трішки соломи, буквально небагато. От, також можу, в принципі, потім порахувати. Вони завжди дуже тішаться. Сказати, скільки тюків соломи я вже використав. От, ну, скажу вам, що небагато. Скажу, що небагато, тому що в загальному я десь взяв був тюків сімдесят. Ну, я думаю, те, що я використав зараз, починаючи з листопада місяця, мабуть, пішло тюків десять, не більше, ну, може п'ятнадцять. От, вони тішуться завжди соломою, дуже собі ще вибирають різну е, травичку. Як ви бачите, поросята чисті завжди. Що важливо, це зробити, ну, от, приміщення, де вони будуть, щоб е, у мене забетоновано тут, дошок, колись були дошки, але це все забрав, тому що свині люблять рити, на то вони і свині. Я це все забетонував, і щоб вони не мали можливості рити. Тоді вони будуть і чистенькі, тоді ймовірність глистів набагато менша. Ну, звісно, вичищати потрібно там раз в тиждень, я собі вибрав день. Там по понеділках я завжди чищу їм клітку. Цього достатньо.
І вони, в принципі, не встигають повимазуватися. Правда, один одного товчуть, трохи вискакують, тому от ви бачите, є там такі місця ніби поранень на шкірі, але вони вискакують ратицями один одного, трошки травмують, але я думаю, для них то не страшно. От, оце порція на один раз. Те, що я засипаю вранці і ввечері. Кому цікаво більш детальніше, як саме я мелю цю зерносуміш, в принципі, багато часу не займає воно, то зможе цю інформацію передивитись в наступному відео. Я, власне, знімлю відео про помол, про час, який я затрачаю на те, щоб намолоти зерносуміш там на, на місяць. І е, про, можливо, сам млинок також комусь буде цікаво. То я вибрав такий простий варіант, недорогий, е, який мені дуже подобається. Власне, ось це є таблиця, де я собі записую, не знаю, правда, чи видно. Записую всі помоли від самого початку, відколи я тримаю свиней. Це для того, щоб потім собі порахувати. Ось не знаю, чи буде видно. От це ячмінь. От станом на двадцять восьме січня триста тридцять вісім кілограм. Пшениця, то я на кінець січня записував сто сорок один кілограм, кукуруза двісті сорок два кілограми. Це те, що вони з'їли станом на кінець січня, ну зараз вже двадцяте лютого, але фактично вони це якраз доїли до теперішнього моменту, тобто я сьогодні буду молоти вже на наступний місяць. І в загальному, якщо підбити це все, ті результати, то виходить, що триста сорок, чотириста вісімдесят, п'ятсот двадцять, сімсот двадцять, тобто вони на даний момент з'їли близько сімсот двадцять кілограм зернових, плюс мішок бе ем ве де, ну і плюс двадцять гарбузів. Тобто це, врахуйте, що це дві свині з'їло таку кількість. Мої хорошенькі. Давайте я вас трошки зміряю. Ходіть сюди. Так, шпондер, ти у нас трохи вужчий. Ну, давай тебе попробуємо. Так, кажуть, треба міряти від... О, ладно, сало підбігло. Від вух. Вірніше від холки. Ну, ну, тихо, до хвоста. О, рухаються, звісно. О. Так, маємо сто двадцять. Це у нас сало так виросло. Так. Зараз ми трошки правильніше було. О. Так, сто двадцять. І обхват Ходи сюди, маленький. Хоп. сто п'ятнадцять. сто двадцять довжина, сто п'ятнадцять обхват. Ну, грудина, дивимося, шпондер. Ну, що у нас виріс? Шпондер трошки менший, так? Пам'ятаю. Шпондер, та сто дванадцять довжина. І обхват. Ну, тихо. Знімаємо костюм, будемо шити тобі. А, сто двадцять обхват. Ну, шпондер в обхваті більший. Ну, е, поміряли. Якщо я не помиляюся, то згідно таблиці вони мають точно вже десь більше як сто кілограм. Потім подивлюся. О, мої хрюшечки. Верніше, мої веприки хороші. Ну, ну, перестаньте мені кишеню їсти. Е, я думаю, що десь вони мають вже по сто десять, а може і більше кілограм. По таблиці гляну, перевіримо. Ну, самі побачили. Тобто... Тиха година. Враховуючи там похибки навіть, можна сміло сказати, що обидва хряки мають вже поза сто двадцять кілограм. Е, я вважаю, що це результат хороший, бо неповних чотири місяці е, я їх годую за цією схемою. І якщо так говорити предметно по цифрах, то виходить, що приріст там за три з половиною місяці склав близько сто десять кілограм. Е, якщо говорити вже в загальному про цифри, е, то можна зробити висновок. Отже, станом на зараз вони з'їли близько сімсот двадцять там, кілограм зерносуміші. Е, ну, до Пасхи у нас ще десь близько двох місяців, <laughs> можна сказати. Я їх так планую до того часу ще е, годувати, тримати. Е, ну, нехай вони з'їдять ще за два місяці, ну, триста кілограм. Ну, добре, п'ятсот. п'ятсот кілограм зерносуміші. Тобто сімсот двадцять і п'ятсот маємо тисячу двісті, там, грубо кажучи, кілограм. Е, зерносуміші вони з'їдять. Це на двох. Е, беремо середню ціну на зерно е, станом на зараз, ну це в середньому шість гривень за кілограм. Що пшениця, що ячмінь, що кукуруза. Тобто у нас, ну, тут в околицях можна купити, пропозицій багато. Ну і така ціна цього року в роздріб На опт в жнива, я так вам скажу, минулого року, то взагалі в нас по чотири гривні в прийомному пункті було. Ну, ціна копійчана, як то кажеться, навіть там компенсувати хіба солярку. Тому, власне, і було прийнято рішення про тримати свиней. Тому, якщо брати шість гривень за кілограм на тонну двісті, ми маємо сім тисяч двісті гривень затрати на зерно. Додаємо ще сюди, нехай мішок бе ем ве де, що було згодовано, грубо тисячу гривень, це вісім тисяч двісті. І беремо ще вартість самих пацят, вони мені обійшлись в чотири тисячі вісімсот. Я їх брав в свого друга, він мені ще зробив деяку знижку, ну така восени, в принципі, десь ціна по дві з половиною була. Тобто чотири тисячі вісімсот і оцих, власне, вісім тисяч двісті. То ми маємо дев'ять і чотири, тринадцять тисяч гривень. тринадцять тисяч гривень в загальному обходиться відгодівля, ну, отак, оцих двох веприків. Відповідно, як я собі міркував? Зараз багато в родинах, ну, багато господинь люблять купувати собі м'ясо якби на запас. Тому що йти в магазин купувати дорого, ну там свинина в районі двісті гривень, там в залежності від м'яса, там шинка, полядвиця і так далі. В магазинах м'ясо дороге і воно дорожчає кожен раз. Так от, багато господинь любить купувати собі м'ясо наперед, саме живою битою вагою, ну, вірніше, битою вагою, четвертинками чи половинками. Тобто, от ви зарізали свиню, її там на чотири частини, передня, задня, розділили. І таким чином люди собі купують. Ну, в нас довкола дуже багато є бажаючих, люди постійно ріжуть свині в домашніх господарствах і таким чином продають. Середня ціна е, такої свинини е, там, від ста тридцяти до ста п'ятдесяти кілограм гривень за кілограм, хто як цінить, нехай беремо сто тридцять гривень за кілограм е, четвертини. Якщо взяти, що одну свиню ми заріжемо і нехай продамо чотири четвертини навіть там загальною вагою сто двадцять кілограм, там голову я не рахую, лишимо собі. Виходить сто двадцять кілограм на сто тридцять гривень, це виходить вже п'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Тобто, продавши одну свиню, одного хряка, там через два місяці, там в вазі приблизно сто п'ятдесят кілограм, продавши одного хряка, ми собі повністю компенсовуємо затрати на зерно, яке ми купували, і на солому навіть в тюках, і на оце бе ем ве де. Ну, тобто в мене зерно вийшло навіть трохи дешевше, тому що я його сам сію, вирощую, там в мене собі вартість там від трьох до чотирьох гривень е, так от виходить.
І тому навіть якщо брати по шість, тобто ми, продаючи одну свиню, ще раз підсумовуючи, ми компенсовуємо собі всі затрати. А друга свиня в нас, виходить, залишається в вигляді винагороди за наші старання, за нашу працю. Ну і це буде, ця винагорода буде у вигляді там сала, шинки, холодцю, шпондеру, паштету, сальцесону, ну і ще різних смаколиків, які полюбляють робити наші господині. Відповідно, на мою думку, це вигідно. Одну свиню продав, повністю всі затрати компенсував, а друга свиня залишається тобі. Е, тому от такі справи, власне, це я і хотів вам показати в, це, в цьому відео, бо багато я колись думав над тим питанням, вигідно чи не вигідно, але на даний момент бачу, що в принципі це непоганий варіант. Враховуючи, що ти годуєш своїм, ти знаєш, чим ти годуєш, знаєш, на чому ростуть ті свині твої, ти їх постійно бачиш. <laughs> От, і відповідно, головне, щоб вони не хворіли там на початку і гарно тоді будуть їсти і гарно будуть набирати вагу. Тому, власне, не бійтеся заводити свиней, годувати їх на сухому, на таких зерносумішах, тому що я вже особисто на собі, ну, перевірив на власному досвіді, що це є реально. Ну і, звісно, не забувайте, завдяки кому ми маємо можливість спокійно жити і працювати. От, це завдяки нашим Збройним силам України, завдяки силам оборони України, тому допомагайте по можливості всім воїнам, знайомим, друзям, волонтерам, тому що лише в єдності ми переможемо. Все буде Україна. До зустрічі, друзі!